80 років з дня створення українського формування дивізії СС «Галичина». З цієї нагоди художник Валерій Дувірак подарував музею визвольної боротьби портрет Михайла Мулика, ветерана дивізії «Галичина». Більше у матеріалі Тетяни Дадак.
Михайло Мулик брав участь у бою під Бродами у липні 1944-го і тоді потрапив у радянський полон. Після тортур у московській Луб'янці чоловіка відправили до таборів. Із заслання Михайло Мулик повернувся через 10 років. Син вояка Володимир каже, до незалежності України батько не розповідав про своє минуле.
Вже більше так потім, коли ми під Броди їздили, там він говорив, коли він розказував, як там воювалося саме в тому бою. Це, ну, отак от. Ну, дещо там потім про табір, про тюрму, це Луб'янку він розказував, як не міг повернутися в Франківськ.
З Михайлом Муликом майже усе своє життя приятелював Август Басюк. Каже, його друг брав участь у великому кровопролитному бою проти радянських військ.
Утворили котел. Фактично радянські війська обійшли і з усіх чотирьох сторін, ну, так, бій відбувався. Багато загинуло, дуже багато, більшість загинуло, а хто міг прорватися з тої поляни в ліс, в тому числі і Мулик, то прорвалися.
А ще, додає, Михайло Мулик завжди боровся за самостійну Україну.
З самих початків, тому що не все так гладко йшло, як зараз, як, скажімо, вже в цих роках останніх. Там ще багато було таких, що вагалися, багато було явно прихильників ще, значить, стосунків з Москвою. Без Москви ми не уявляли України. Без Москви. Коли рухівці кричали, що Україна без Москви, то вони затикали вуха.
З нагоди 80-ї річниці створення дивізії «Галичина» Валерій Дувірак подарував музею визвольної боротьби портрет Михайла Мулика.
Це його воєнне фото. То хрест-мученик Михайло. Він після того у концтаборах, то довга історія була. Архістратиг Михайло, от, символ дивізії – це є лев Львівські землі і три корони. Оце є їхня відзнака.
Заступниця директора музею Оксана Романів каже, колекція про дивізію «Галичина» у них невелика, тож раді поповненню.
Ми маємо інформацію про людей, які воювали в дивізії «Галичина» з нашої області. Ми маємо їх короткі біографії, їхні фотографії. Ми також маємо деякі матеріали з архіву Володимира Малкоша. Це і листи, і його час, коли він перебував в ув'язненні сибірському, в ГУЛАЗі, також родинні фотографії.
Окрім того, у музеї планують створити експозицію, присвячену саме Михайлу Мулику.